Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І я беру участь в спільному проєкті візерунки_ua, який організувала Тамара Новікова з каналу В'яжу на дивані. І сьогодні я вам хочу показати ось такий візерунок. Дуже гарна сіточка з такими доріжками трішки, як рельєфними. Ну, подобається, вона мені сподобалася, тому я вирішила зняти майстер-клас на неї. Рапорт візерунка в ширину 4 петлі і висоту 4 ряди. Я намалювала схему для поворотних рядів. Палочки то є лицеві петлі, накид, дві разом петлі лицевою за задні стінки. Виворітній ряд починаємо дві виворотні петлі, накид, дві разом виворотньою. Бачите? Знову дві разом, накид, дві лицеві, дві разом, накид, дві лицеві. Дві разом виворотньою, накид, дві виворотні. Все. Візеруночок зовсім не складний. Зараз я вам покажу, як його в'язати. Першу петлю знімаю пружкову, тепер пров'язую дві лицеві петлі, накид, звичайно, робимо, і за задні стінки, бачите, в нас накид так повернутий, ми за задні стінки пров'язуємо лицевою петлею. Знову дві лицеві петлі, накид, звичайно, і дві разом лицевою за задні стінки, накид і петлю. Знову дві лицеві петлі, накид, звичайно, робимо, і за задні стінки дві разом лицевою. Дві лицеві петлі, накид і дві петлі разом за задні стінки лицевою. Дві лицеві петлі, накид і дві петлі за задні стінки, ось так лицевою. І одна виворітня пружкова. Тепер другий ряд візерунка. Дві виворотні петлі, бачите, петля виворотня і накид пров'язуємо теж виворотньою петлею. Тепер робимо накид, звичайно, і дві петлі разом виворотньою. Бачите, ось так. Знову дві виворотні петлі, накид і дві петлі разом виворітньою. Дві виворотні петлі, Накид і дві петлі разом виворітньою. Дві виворотні петлі, накид і дві петлі разом виворітньою. Дві виворотні петлі, накид і дві петлі разом виворітньою. І пружкова петля виворітня. Тепер починаємо в'язати третій рядочок візерунка. Дві разом лицевою за задні стінки, ось так, накид і дві лицеві. Дві разом за задні стінки, бачите, як в нас лежить накид друга петля. За задні стінки я беру дві разом, накид і лицева. І ще одна лицева. Знову дві петлі разом за задні стінки. Бачите, в нас накид так лежить, все рівно ми за задні стінки накид і дві лицеві. Знову дві разом за задні стінки пров'язуємо, накид і дві лицеві. Так, дві разом за задні стінки, накид і дві лицеві. І крайня петля пружкова виворітня. Тепер повертаємо роботу і починаємо, знімаємо першу петлю пружкову і в'яжемо рапорт візерунка. Дві разом виворітньою, накид і дві виворітні. Дві разом виворітньою, накид і дві виворітні. Дві разом виворітньою, накид і дві виворітні. Знову дві разом виворітньою, накид і дві виворітні петлі. Дві разом виворітньою, накид і дві виворітні петлі. І крайня петля пружкова виворітня. Все, ми пров'язали з вами 4 рядочки візерунка. І ось так виглядає візерунок з лицевої сторони, і ось так виглядає візерунок з виворітньої сторони. Надіюся, вам сподобався майстер-клас. Ставте вподобайочки, пишіть коментарі. І до зустрічі! Всім па-па!